Сукні для дівчаток мікс від бренду Lupilu ви можете отримати всього за 103 гривні за одиничку. Вартість лоту буде складати 2680 гривень і в лоті буде 26 одиничок. Можете звернути увагу, що буде ось така моделька, ось так вона виглядає. В складі здебільшого бавовна. Будуть входити у лот ось такі трикотажні з спідничкою, сіточкою. Також більш плотна, такого кольору суконька. Далі будуть з легінсами <clears throat> такі суконьки, теж різних кольорів, така квіткова з легінсами. <clears throat> Будуть ще в'язані, теж тепленькі, і до них йде ось така сумочка. Можемо звернути увагу, так? І вони також будуть ще в двох кольорах. Така більш пастельна, і також буде ось така більш яскрава з рожевенькою сумочкою контрастною. І ще буде коричнева, така також з сумочкою. І синя ще є. Ось, тобто буде великий вибір, різноманітний, вони такі в'язані, більш тепленькі. Так, і <clears throat> вартість лоту 2680 гривень. І в лоті буде 26 одиничок. І якщо вам сподобався наш лот, ви можете звернутися за інформацією до менеджерів. Інформація під цим відео.